На Прикарпатті розпочалася міліцейська операція «Візит». Дільничні інспектори здійснюють дворовий та квартирний обходи. Правоохоронці знайомляться з людьми, з'ясовують їхнє ставлення до роботи міліції чи сусідів. У помешкання івано-франківців інспектори навідуються не з порожніми руками. Людям дарують інформаційні буклети.
Контакт дуже важливий, тому що вся інформація про здійснення будь-яких правопорушень або злочин черпається тільки від населення.
В інформаційних буклетах фотографія міліціонера і його контактні дані.
Також ми роздаємо візитні картки, в яких також є інформація, наприклад, в разі вчинення квартирної крадіжки, щоб операція «Візит» спілкуємося з громадянами.
В іншій книжиці поради від ем ве ес, як поводитися у нестандартних ситуаціях. До прикладу, як вберегтися від фінансових шахраїв чи вберегти власне житло від злодіїв.
Перша задача – це прийом громадян. Ми перевіряємо, виїжджаємо. Прийом громадян повинен бути якісний прийом громадян для того, щоб всі ці нелегальні питання, які є на місці, повинні вирішити дільничний інспектор.
Знайомство з людьми дає миттєвий ефект. Навіть на вулиці перехожі просять свого дільничного допомогти в побутових проблемах.
Він мені допоміг, як е, тут треба працювати із банкоматом.
Будь ласка, візитку нашу.
Так, добре, дякую.
Про здійснення.
Загалом мешканці переконані, знайомство з міліцією піде лише на користь.
Ні, ну то по-любому дільничий має знати, як кажуть, своїх.
Я думаю, що я дільничного інспектора повинна знати в обличчя.
Завершити операцію «Візит» на Прикарпатті планують через півроку. Тоді її підсумують через призму криміногенної обстановки на місцях та ефективності роботи територіальних шерифів. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.